Привіт! Сьогодні поговоримо про вітамін В дев'ять. Фолат є природньою формою вітаміну В дев'ять. Фолієва кислота – синтетичний аналог і природнім чином не міститься у продуктах харчування. Вітамін В дев'ять є водорозчинним вітаміном. Він термолабільний, тобто здатний руйнуватись при термічній обробці. Тож харчовими джерелами слід розглядати саме різні види свіжої зелені або збагачені фолієвою кислотою продукти харчування. Рекомендована дієтична норма фолієвої кислоти вказується у вигляді мікрограмів харчових еквівалентів фолатів. Чоловіки і жінки у віці від дев'ятнадцяти років і старше повинні прагнути до чотирьохсот мікрограм харчових еквівалентів фолатів. Вагітним і годуючим жінкам потрібно шістсот мікрограм і п'ятсот мікрограм відповідно. Фізіологічна роль вітаміну В дев'ять полягає в тому, що він допомагає формувати Д Н К і Р Н К і бере участь у білковому обміні. Він відіграє ключову роль у перетворенні гомоцистеїну, амінокислоти, яка може пошкоджувати судини, якщо вміст її у крові вище норми. Фолат також необхідний для вироблення здорових еритроцитів і має вирішальне значення в періоди швидкого росту організму, наприклад, під час вагітності та розвитку плода. Тепер більш детальніше. Одним з відкриттів, які змінили те, як ми дивимося на вітаміни, було те, що занадто мало фолатів пов'язано з вродженими дефектами хребта і мозку. Півстоліття тому ніхто не знав, що стає причиною цих вроджених дефектів, які виникають під час раннього розвитку ембріона. Більше тридцяти років тому британські дослідники виявили, що матері дітей зі спіна біфіда мали низький рівень вітамінів. Зрештою, два великих дослідження, в яких жінкам випадковим чином призначали прийом фолієвої кислоти або плацебо, показали, що занадто мало фолатів збільшує шанси жінки народити дитину зі спіна біфіда або аненцефалією, і що отримання достатньої кількості фолатів може значно знижити частоту цих вроджених дефектів. Час прийому фолатів має вирішальне значення. Щоб фолієва кислота була ефективною, її необхідно приймати в перші кілька тижнів після зачаття, часто до того, як жінка дізнається, що вагітна. Достатню кількість фолієвої кислоти, принаймні чотириста мікрограм щодня, не завжди легко отримати з їжі. Тож, коли мова йде про планування вагітності, то вживання фолатів додатково навіть не обговорюється. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році бостонський патологоанатом розслідував смерть двох дітей від масивних інсультів. Обидва мали спадкові захворювання, які призвели до надзвичайно високого рівня гомоцистеїну в крові, і в обох артерії були так само забиті холестерином, як у шістдесятип'ятирічного чоловіка. Саме тоді він висунув гіпотезу, що підвищений рівень гомоцистеїну сприяє розвитку атеросклерозу. Як взагалі вітаміни групи В вписуються в картину гіпергомоцистеїнемії? Вітаміни В шість, В дев'ять та В дванадцять відіграють ключову роль у перетворенні гомоцистеїну. Без достатньої кількості цих вітамінів процес перетворення стає неефективним і рівень гомоцистеїну збільшується.
Із нього в крові утворюються вільні радикали, які пошкоджують стінки судин, де відкладається холестерин. Так формуються атеросклеротичні бляшки. Дефіцит фолатів має ключове значення, адже в процесі перетворення гомоцистеїну в метіонін значення мають ферменти, коферментами яких є фолати. Тобто, якщо дефіцит вітаміну В дев'ять, то ферменти не працюють як слід і гомоцистеїн не перетворюється далі і таким чином накопичується у крові. Цей процес називається порушенням фолатного циклу. Фолат відіграє ключову роль у рості клітин і побудові Д Н К, складної молекули, яка формує нашу генетичну структуру. Вважається, що фолат може відігравати певну роль як у придушенні деяких видів раннього раку, так і в прогресуванні встановлених видів раку, якщо використовуються високі дози фолієвої кислоти. Дослідження показують, що люди, які отримують більш ніж середню кількість фолатів зі свого раціону або добавок фолієвої кислоти протягом п'ятнадцяти років або більше, мають більш низький ризик певних видів раку. Це може бути особливо важливо для тих, хто вживає алкоголь, оскільки алкоголь перешкоджає правильному метаболізму фолатів і інактивує циркулюючий фолат. З'ясовуючи зв'язок між будь-якою вітамінною добавкою і раком, важливо пам'ятати, що ракові клітини по суті є нашими власними клітинами, які перероджуються, ростуть і швидко діляться. І вони мають більшу потребу в поживних речовинах, ніж більшість наших нормальних клітин. Дослідження показують, що фолат необхідний для росту пухлинних клітин. Так, що для людей, які мають рак або передракові утворення, харчові добавки можуть бути палицею з двома кінцями. З одного боку вони попереджують виникнення ракових клітин, а з іншого вони сприяють прогресуванню виявленого раку. І наостанок, вибираючи БАДи, яку форму вітаміну В дев'ять слід обрати – фолат чи фолієву кислоту? Однозначної відповіді не існує. Особисто я віддаю перевагу метилфолату. Розглянемо ключові відмінності. Отже, фолат природній, фолієва кислота – синтетичний аналог вітаміну В дев'ять, який не зустрічається у природі. Фолієва кислота краще засвоюється, тому її можна споживати менше. Фолієва кислота повинна перетворитись у нашій печінці на метаболічно активні форми фолатів. Фолат же стає метаболічно активним уже у кишечнику. Фолат, що міститься у продуктах харчування, легко руйнується під впливом тепла або світла. Фолієва кислота в добавках і збагачених продуктах більш стабільна. Вживання занадто великої кількості фолатів, як правило, не зашкодить. Але прийом занадто великої кількості фолієвої кислоти може викликати побічні ефекти. Інколи можна спостерігати здуття живота, втрата апетиту або нудоту. Як бачиш, кожна форма має свої переваги та недоліки. Раджу також дочекатись наступного відео, де я розповім про порушення фолатного циклу. А на сьогодні все. Харчуйся різноманітно. Побачимось.